Після того, як ми висадили наші томати в ґрунт, нам треба їх підживити, для того, щоб були вони солодкі та м'ясисті. І поки я вам буду розказувати, коли саме я буду робити перше підживлення та першу обробку томатів, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще перейдіть на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перше підживлення треба робити, коли наша розсада добре укоріниться. І це приблизно через десять-чотирнадцять днів після висадки в ґрунт. Щойно ви помітили, що томати пішли активно ріст, з'явилися нові листочки, тоді ми робимо перше наше підживлення. І саме в цей період ми даємо азотне добриво. Саме азот відповідає за розвиток нашої рослини та наростання зеленої гарної маси. Я використовую мінеральне добриво з формули ен пе ка, де азот в більших відсотках, але і є фосфор та калій в менших відсотках, а ще там є дуже багато корисних мікро- та макроелементів, які допомагають розвитку наших томатів, і вони не менш важливі. Також це може бути кальцієва селітра, яку треба розвести у розрахунку десять грамів на десять літрів води. Якщо томати мають товстий стовбур та великі листя, азотне добриво для них не підходить. Тоді ми беремо добриво з умістом калію, кальцію та фосфору. Також не забуваємо про те, що наші томати теж хворіють і в них є шкідники. Тому першу обробку ми робимо через вісім-десять днів після висадки в ґрунт. Цією обробкою ми захищаємо наші томати від таких шкідників, як колорадський жук, тріпса, совка та попелиця. А захищаємо від хвороб, таких як фітофтороз, альтернаріоз та бактеріальна плямистість. Я буду використовувати такі препарати, як Квадріс плюс Актара. Також можна використати такі препарати від хвороб, як Магнікур Нео. Також можна взяти такі препарати, як Атожук плюс Цілитель. Ще хочу нагадати вам, що ми робимо обробку або ж до десятої ранку, або ж після вісімнадцятої нуль нуль.